Сьогодні у нас Skoda Octavia 2014 рік, об'єм двигуна 1,4, приїхала на встановлення Sygic Truck для легкового транспорту і для вантажного, щоб була функція перемикання Україна-Європа. Зараз будемо працювати з цією, дивись, якою файною, красивою машиною. Так, ну і зараз процес встановлення Sygic Truck. Тут була штатна, вона була застаріла під диски, і зараз ми на нову Android 10 встановлюємо Sygic Truck. Дивись, до речі, яка мені сподобалася, яка охайна машина, бачиш, все як чудово. Тому встановлюємо і вже кінцевий результат покажемо. Так, ну і ми встановили Україну. Зараз завантажується до 100% країни Європи, які водій вибрав. Бач, на карті у нас Sygic камери, паркінги водій, магазини попросив вімкнути. Ось так ось об'єкти. Все чудово працює, диви, як плавно на його пристрої, який він штатний замінив. І ось так все файно підмальовує. Тому чекаємо 100%, поки у нас вся Європа завантажиться, і вже можна їхати куди вам потрібно, в будь-яку точку Європи та світу, не тільки Європу встановлюємо, будь-яку точку світу.